Всім доброго дня. тринадцяте жовтня, понеділок. Там, бачите, грибочки такі. Мабуть, навряд чи вони їстівні. Хоча, як кажуть, неїстівних грибів не буває. Є всі вони їстівні, тільки деякі гриби їдять один раз в житті. Село Михайлівка, якого нема на карті. Хто буде шукати, то підскажу зараз дорогу. Як їхати з Олександрії в сторону Кременчуга, указатель на вільний посад, проїжджаєте його і наступне, це якраз буде село. Хтось посадив тут сад, бачите, горіхами. Там більші горіхи, а тут більш молоді. Ну, це, це гроші. Багато кинутих хат. Край села зараз покажу. Така у нас сьогодні погода. Хмарно з проясненнями, як то кажуть. Городи в людей вже зібрані. Там уже збирають кукурудзу. Асфальт, куди він веде, зараз подивимось, куди цей асфальт веде. Мабуть, щось було. А хата була, ось бузок остався тільки від хати. Це орієнтир. Там, де росте бузок, безконтрольно, або хата була, або кладовище було. Коли люди ухажують, воно обрізають, не росте, а так розростається. А, ще й хата. Дивіться, ще й хата непогана. Та непогано, я вам скажу, село. Асфальт, який не є, але асфальт. Ні, хтось живе тут, виноград. Виноградом займається. Ну і далі там ще хата є. А там ліс на горизонті. Такий вид села на іншу сторону. Бачите, тут зелена, мабуть, вже озимину хтось посіяв. З тієї сторони кукуруза. Трактор у людини стоїть. Таке подобається село. Теж садочки. Ну, а погода, бачите, яка. Осіння погода, холодно. Вчора дощ ішов. І позавчора дощ ішов. Тепер розвиднулося, але вітер північний холодний.
Ставте вподобайки цьому відео. Підписуйтесь на канал, зробіть репости. Показую вам в цьому розділі канала Україну, яка вона є, без прикрас. Так, хочу подивитися, що тут, що тут було. Незрозуміло. Купа, мабуть, глиняна хата була, а це що от хати лишилось. Кольори вже скрізь осінні. Такі листочки. Всім дякую за перегляд. Особлива подяка тим, хто ставить вподобайки, робить репости. Пишіть коментарі. Всім гарного дня.